Лауреатів визначили ще наприкінці минулого місяця. Сьогодні 14 переможців з 13 номінацій отримали свої нагороди. Визначали найкращих у галузі культури, літератури, мистецтва, журналістики та архітектури. У номінації «Мистецтвознавство та культурологія» імені Святослава Гординського перемогли науковці Львівського історичного музею за науковий каталог з експонатами.
850 одиниць було, кажуть, описано, перефотографовано. Це дуже велика робота. Писали ми його десь приблизно роки два писали. Але моя підготовча робота йшла з 1995 року. В першу чергу цей каталог для науковців. Будь-яку роботу, яка зберігається в фондах нашого музею, чи для наукової роботи, чи для виставки, можна знайти.
Кожен лауреат отримає премію у розмірі 70 тисяч гривень, аби мати натхнення і ресурс продовжувати розвивати українську культуру.
Це є найвагоміша відзнака в сфері культури на території Львівської області. Вважаю, що конкуренція, яка відбувається під час формування і визначення переможців обласної премії, вона стимулює митців до створення якісного культурного продукту.